Мої вітання. Ну, я прям не втримався, ви бачите, я одразу пишу і наступне відео. Мені було цікаво погратися з даною платформою. І, отже, Solderkid Дрон. Тільки тепер приєднуємо не штатні відповідні датчики, а будемо ті, які в мене є. Ну, ось так мені. Так, я записав одразу три відео. Довго монтую, але, як виявилося, дуже добре. В другу частину мені потрібно було додати іще фрагмент, і тут, напевне, зроблю точно так же. Отже, хочу відповісти на коментар, саме ось я його десь там на монтажі знову ж таки виділю. Це не якась там агресія, так, а просто на прикладі хотілося б показати, що дійсно для навчання ця плата, як на мене, дуже зручна. І уже пан Євген відповів на цей коментар у вигляді відео. До речі, знову ж таки, покликання на канал, на сайт будуть під відео. Я не займаюся тут комерційною складовою, тому якщо вам сподобалось, якщо вам хочете поговорити про придбання, наприклад, напряму до пана Євгена. Я займаюся на даному каналі просто просвітницькою діяльністю. Дуже класний продукт український від українського розробника. Так, отже, відповідь на це питання у мене буде в наступному фрагменті, а далі вже той матеріал, який я відзняв раніше. Від'єднав повністю всі інші модулі і почнемо з відповіді на те саме питання, а саме про дисплей. У пана Євгена знову ж таки є вже відповідь, можете подивитися, але я хочу показати також і у себе. У мене завалявся такий екранчик, тільки сьогодні його, до речі, розпакував, з Китаю замовив. Ми можемо тут розпаяти також піни, щоб було зручно, ну, але, в принципі, і так воно все доєднується, і так ми можемо відповідно провести тест. Для того, щоб запустити або увімкнути екранчик, нам потрібно натиснути клавішу R. Натискаємо і дивимося. Ось у нас кабінет інформатики, Solderkid, дрон. І далі цитата із того самого коментаря, як ви бачите. Можна і дисплей, і багато чого. І саме про це сьогоднішнє відео.
Будемо робити три практичних роботи сьогодні. Перше, будемо працювати з датчиком вологості, ну, точніше, з датчиком води, да, Water Sensor. Вологості трішечки не те, а, власне, або датчик дощу його ще називають. Ось. Далі візьмемо датчик руху, також досить цікаво, практика завжди у нас буває, і датчик вологості і температури. Будемо виміряти тільки температуру, ну, але просто тому що бракне мені часу. Нічого не заважає працювати ще із вологістю. Так, далі нам потрібно з'ясувати, де у нас знаходиться тут ground, плюс і сенсор. Я це вже з'ясував, навіть не потрібно було звертатися до пана Євгена, хоча, я думаю, можна було б і йому зателефонувати і запитати. Так, ми можемо побачити тут по пінам квадратне, це у нас буде ground. Кругле, відповідно, тут у нас буде плюс, а крайній буде сенсор або сигнал. Відповідно, беремо, наприклад, датчик дощу, буду доєднувати його в PA11. Сенсор, ground, потрібно просто розвернути ось таким чином, раз, і доєднуємо просто все. Ми доєднали, все нормально, тобто проблем ніяких. Можемо приєднати, одразу переводимо в режим програмування. Будемо зараз заливати. Так, перевіряємо тут два світлодіоди. Все, можна ось так поставити і далі написати програмку. Програмку давайте я буду копіювати те, що я вже приготував, щоб не тягти час. І просто буду коментувати, що, власне, я тут буду робити. Так, отже, давайте подивимося по коду. Так, так буде, напевне, краще виглядати. Отже, по коду, що ми тут бачимо? Ну, void setup ми оголошуємо, що у нас буде pin 11, тобто PA11 у нас буде відповідно на введення даних. Далі оголошуємо serial port, через який буде у нас отримуватись інформація, невеличка пауза для того, щоб все у нас ініціалізувалося. Ну і далі в void loop, що у нас буде відбуватися. Ми оголошуємо, що сенсор у нас вологості, сенсор води, можна сказати так. А далі це у нас аналоговий буде аналогове введення, тобто читання аналогове із нашого піну. Після цього ми виводимо слово волога, і після слова волога, волога дорівнює, виводимо значення цього сенсора і чекаємо одну секунду. Власне, давайте подивимося, як це буде виглядати. Завантажуємо. Прошили наш мікроконтролер. Тепер давайте подивимося. Значення у нас зараз вологи 0. Там, коли я тримав, там трішечки могла бути похибка. Ну і тепер візьмемо і трішечки додамо сюди води. Пару крапель.
Бачимо, змінилося значення. Тобто у нас дощик, відповідно, считався. Ми можемо побачити, що зараз у нас є волога, да? Ну і можемо це якось собі інтерпретувати. Від'єднуємо і, наприклад, візьмемо новий датчик, ну, сенсор руху, так званий, да? Доєднаємо тепер в інший пін. Візьмемо, ну, наприклад, тепер давайте сюди приєднаємо. Знову ж таки, приєднуємо ось таким чином. Все, доєднали. Тепер давайте повернемося до нашого програмування. По-перше, ми можемо взяти просто ось PA змінити, ми додали в PA0, змінюємо input, тут лишаємо все точно так же, і можна також ініціалізацію трішечки лишити 2 секундочки для того, щоб, ну, відповідно, у нас все добре працювало, щоб не було одразу спрацювань. Так, після цього у нас буде тут замість аналогового digital зчитування. Тому ми указуємо тут так. Digital, цифрове зчитування. Давайте візьмемо його якось по-іншому. Наприклад, нехай це буде статус. Укажемо state, статус присутності. Є хто або немає. Ну і, звичайно, тут ми повинні указати 0. Можна було, давайте на наступному покажу прикладі ще й назвемо pin. Так, отже, тут буде у нас замість вологи, ми виведемо два, або у нас хтось є, або нема нікого. Отже, if, якщо статус наш, давайте так перенесу, так, ось так буде краще. В дужках статус еквівалентний, або, ну да, еквівалентний 2 дорівнює одинички, тобто у нас є спрацювання нашого датчику, то в такому випадку ми повинні вивести певне повідомлення. Ну, прям його в один рядочок давайте і запишемо. І це у нас буде, наприклад, warning напишемо. Так, якщо інакше, тобто нікого немає, ми указуємо тут else if, указуємо статус еквівалентний нулю. І в такому випадку ми виводимо з вами повідомлення, що немає нікого. Давайте візьмемо так, no one.
При цьому, якщо ми лишимо ось таким чином, у нас буде все в один рядочок. Щоб виправити, щоб у нас кожен новий статус був з нового рядочку, нам достатньо додати ln після print. Тобто додаємо ось таким чином ln. І тут так само. Ln – це перенос на новий рядочок. Так, далі, після цього це ми видаляємо. Ну і тут чекаємо, давайте пів секундочки почекаємо. Так, переводимо в режим програмування. Перевірили, все добре. Так, і заливаємо наш скетч. Я поставив одиничку. Тут, звичайно, потрібно поставити 0. Думаю, щось не так, щось не працює. Так, знову ж таки, перевожу в режим програмування і заливаю заново. Тобто state у нас або одиничка — це рух є, або 0 — руху немає. Тому ми також повинні це враховувати, а я скопіював і не виправив. Так, отже. Так, немає нікого, немає жодного руху, дуже добре. І тепер я візьму і порухаю рукою перед сенсором. Ми бачимо warning. Так, ну і знову ж таки все працює так, як і повинно працювати. Давайте останнє візьмемо датчик, використаємо на цей раз для виміру температури. Ну і візьмемо, наприклад, якийсь інший, знову ж таки, роз'єм. Да, ми використовували вже PA11, PA0 і візьмемо PA1. Знову ж таки, тут буде приєднання точно таке ж саме. Додаємо ось таким чином і все. І тепер можна з ним працювати. А знову ж скопіюю повністю весь код, підготовлений саме під цю платку. Так, і дещо вам поясню, що там відбувається. Отже, у нас ми додаємо бібліотеку саме для цього датчику DHT11 сенсор температури і вологи. Далі ми указуємо пін, до якого приєднуємо, в нашому випадку той самий PA1. Указуємо тип датчику, тому що дана бібліотека використовується для багатьох датчиків, не тільки для цього. Указуємо, який у нас саме. Так, тут я дещо розстарався, ну ладно. Так, далі. Створюємо змінну. Ось наша буде зміна DHT, зміна для нашого датчику, і указуємо, власне, там і тип, і пін одразу в ній. В setup ми оголошуємо serial begin і запускаємо наш датчик. Тобто нашу змінну одразу В нашій зміні запускаємо датчик, виразимось так. Отже, для того, щоб все у нас працювало, ми оголошуємо змінну. В даному випадку змінна буде це дробове число. Далі змінна сама T, і указуємо, що ми саме робимо. Ми зчитуємо в ось нашу змінну, так, вона працює разом з бібліотекою, з функціями бібліотеки. І ми зчитуємо температуру. Read temperature. Тобто тут уже працюємо з самою бібліотекою. Виводимо наступне. Ми виводимо слово температура, далі значення температури і знак Цельсія. Власне, ось це і все, що нам необхідно буде зробити. Так, ви можете побачити температуру, ось 25,6 градусів, достатньо тепло. Тут у мене і лампи, і комп'ютер, тобто досить нормальна температура. Але як її змінити? Ми візьмемо фен і просто феном почнемо гріти наш датчик, наш сенсор. Звук я зроблю вам тихіше для того, щоб не поглохли. Ну і давайте, власне, трішки прогріємо сенсор. Ну, довго гріти не будемо, тим паче вже, бачите, до 40 градусів уже одразу все прогрілося. Тобто все працює, і як висновок просто хочу сказати, що з цією платою можна працювати, ось бачите, ось те, що я просто дістав і згадав так, а що ми вчимо на самому початку, які сенсори, наприклад, коли вчимо Arduino. Ось ці сенсори ми, власне, і вчимо. Приєднали, написали програмку, тільки указуємо піни, наприклад, там PA і тому подібне, да, для виводу те саме, як в минулому відео, там PA5 це світлодіод, PA7 це світлодіод вже одразу. Ну і, звичайно, якщо сюди потрібно буде, до речі, ось я від'єднав датчик, і ви можете побачити на екрані одразу NaN, це працює та сама бібліотека. Так, якщо датчику немає, то помилочку видає. Вручну навіть не потрібно прописувати. Ну, а на цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей, до побачення.